Я працюю на кухні в італійському ресторані, і бувають періоди, коли це повний ад, і цю роботу я не рекомендую зовсім нікому. Но я отримав від нашого шеф-кухаря офіційне підтвердження на то, що я можу знімати контент для вас. Ось подивіться. Тому, можливо, контента буде набагато більше, який пов'язаний із моєю роботою. В даному відео я хочу вам показати, як реально проходять мої робочі дні, і розповісти багато нюансів про цю роботу, а також показати дуже багато кадрів із того, як працює саме ресторанний бізнес в Італії. Ласкаво прошу на мій канал і гарного вам перегляду. Ненав'язливо прошу поставити лайк цьому відео, авансом, звісно ж, і написати любий коментар, підписатися на цей YouTube канал. Якщо ви досі цього не зробили, то поспішіть і не забудьте це зробити. Ну, не буду довго вас мучити і розпочну мою історію про мою роботу в цій країні, в цьому самому ресторані. Я працюю в ресторані, який знаходиться незадалеко від моря, тому дорога до неї є трішки далековатою від мого дому. В цьому ресторані ми готуємо і рибу, і м'ясо. Раніше ж, звісно, тут була ще і піца, але й більше її немає. Стосовно колектива, розпочну про це. Можу сказати, що люди тут, ну, в принципі, хороші. Якщо порівнювати з іншими колективами, де я раніше працював, то це, в принципі, нормальні люди і можна з ними далі працювати. Да, бувають моменти, що ми сваримося і так далі. Ну, це нормально, поясню чому. Тому що ми бачимося кожного дня і рахуйте, що ми закриті як в коробці. І це нормально, коли люди так себе поводять при таких обставинах. І можуть вони сваритися, а то й порізати один одного. Ну, це, звісно, жарт. Далі хочу поговорити про мій графік. Це, напевно, одне із основного, що я хочу вам <laughs> показати. В мене є два вихідних в тижні, і це нормально. Хоча коли я тільки прийшов на цю роботу і говорив з власником цього ресторану, він хотів мені дати один, а то й півтора дня. Про це трішки пізніше, я кожний нюансик буду розповідати по цьому відео. І це півтора дня, це дуже мало. Єдиний можливий мінус цієї роботи – це сієста. Хто ще не в курсі, що це таке, то я поясню. Сієста – це така перерва після обіда до вечері, приблизно з 3 годин 15:00 до 6 18:00. Тобто ти закінчуєш зміну, Обично вона починається, моя зміна починається з 10:30 до 3. Йдеш додому або йдеш в якийсь бар, відпочиваєш, ну, набираєшся енергії, займаєшся своїми справами і потім повертаєшся знову на роботу. В моєму випадку друга зміна вечірня це з 18:30 до самого закриття. В теорії це до 23:00. В теорії. Тому що це все по-різному і залежить від напливу гостей, які приходять. Тобто ми можемо працювати і більше годин в день, і ці години нам не оплачуються. В Італії є така фішка, і неважливо, скільки ти годин відпрацьовуєш, 8 по закону чи 12 годин в день, а то й і більше. Все рівно ти отримуєш одну і ту ж саму зарплату. Ну, в залежності від начальника, чи він може вам деколи зробити якусь компенсацію і так далі. Да, це несправедливо, я знаю, але що поробиш? Таке життя. Робота на кухні в ресторані – це щоденні виклики та кулінарійна рутина. Робота на кухні в ресторані – це не просто приготування їжі, це, напевно, можна сказати, справжнє мистецтво, де кожна страва повинна бути ідеальною. У моєму випадку, працюючи на кухні, де основний акцент зроблено на приготуванні м'яса і риби, день починається із самого початку, із напруженого графіка, і закінченням відчуття, що я прожив кілька днів за кілька годин. Напевно, ті, хто працюють, можуть мене зрозуміти на такій сфері обслуговування. І сьогодні я розповім вам про своє життя в цій ролі, про складнощі, які супроводжуються кожний день і робочий день, про те, як навіть у найважливіші моменти можна знайти задоволення також від цієї роботи. Це, звісно, важко, але можна звикнути. Отож, початок мого робочого дня. Це також підготовка до гастрономічного шоу, можна так сказати. Робочий день кухаря, особливо на працюють із рибою і м'ясом, починається дуже рано. І я приходжу на кухню ще до відкриття ресторану, коли приміщення ще не заповнене цими ароматами приготовлених страв. І першим же завданням це є отримання свіжих продуктів від постачальників. Це багато риби, яку потрібно дивитися, або чи вона зразу морозиться, або потрібно оброблювати її в тепловому обробці і так далі. Далі фургон із рибою прибуває ще до світанку, і ці великі ящики, наповнені крижаною стружкою та покриті рибними тушками. Їх потрібно обережно перенести на кухню. Ну, в основному це роблять ті, хто привозять, но По добрій волі ми їм допомагаємо. Ці морські окуні, форелі, лососі, дорадо, кальмари, креветки. І усе це вимагає уважного огляду. І моя робота включає перевірка цієї свіжості кожного продукта. Там колір очей риби, її запах, пружність м'яса. Бувають такі ж моменти, що й привозять і гнилу рибу, і вонючу, і так далі, з запашком. Якщо якась партія здається мені сумнівною, я негайно повідомляю про це шефу, і він їм виписує під перший номер і відправляє цю рибу назад. Потім йде сама ж підготовка цього робочого місця. В кухні з м'ясом і рибою важлива ідеальна чистота. І ми спочатку миємо столи, ножі, обробляємо ці дошки. Звісно, я все не буду показувати на відео, але це є присутнє. Ми розчиняємо спеціальні розчини, ладно, там марки не буду і за маркетингового хода не буду робити рекламу, якщо що, пишіть мені особливо на емейл, ми поговоримо про це. <laughs> Після всієї цієї обробки, після миття всього полів, ножів і так далі, йде саме головне ж – очищення риби. Це яке вимагає дуже великих тонкощів і підготовки. Після цього починається одна із важливіших і найвимогливіших частин моєї роботи – це очищення риби. Щоранку потрібно почистити десятки, а іноді і сотні риб. І цей процес, який потребує не лише фізичної сили, але й неабиякого терпіння, тому що потрібно все це робити дуже швидко і якісно, тому що роботи є дуже багато і це все напружене. Перший етап – це видалення луски. Всі ми знаємо, як чистити рибу. Я це покажу зараз. Для цього використовуємо спеціальні ножі або скрепки. Луска летить у всі боки, тому ми робимо все це швидко і якісно. Тож в кінці цієї процедури робоче місце має виглядати так, ніби тут пройшов невеличкий ураган. І ми зразу це все обробляємо спеціальними розчинами і це чистимо. Далі потрібно випороти кожну рибу і обережно видалити нутрощі, щоб не пошкодити ніжне м'ясо, адже страва повинна виглядати бездоганно. І деякі риби вимагають також додаткової уваги. Наприклад, у лосося потрібно акуратно витягати кістки пінцетом. Це дуже марна робота, тому що буває так, що ці лососі приходять вже нам вже почищені, і яке обезпечує нам менше роботи.
Якщо ж ви такі самі любителі кави або чаю, як я, то компанія 25 Coffee Roasters, де в асортименті ви точно знайдете ідеальну каву для себе, кава без кофеїну та різні кавові аксесуари. На сайті постійно додають в асортимент новинки та цікаві позиції кави. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, де використовують найсучасніше обладнання для точного та стабільного процесу обсмажування, завдяки чому фінальний продукт смачний і корисний для організму. За кожним клієнтом закріплений свій особистий менеджер, який завжди на зв'язку та допоможе у вирішенні будь-якого питання. Єдині, хто безкоштовно роблять помол та безкоштовно доставляють замовлення від 18 євро почтою або кур'єром в усі країни Європи. І це ще не все. А ще особисто від мене за промокодом ТОКАР15 ви отримуєте 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Не забудьте відвідати їхній інстаграм і сайт, де ви зможете точно вибрати для себе ідеальну каву. Посилання залишу в описі цього відео. Після роботи із рибою я переходжу на м'ясну станцію. Тут потрібно підготувати стейки, курячі грудки, реберця, качині ніжки та інші частини тварин. Обробка м'яса – це процес, який вимагає неабиякої точності. Тобто спочатку ми розділяємо м'ясо на потрібні нам частини, видаляємо жир і зайві плівки, і потім кожний шматок потрібно замаринувати. І це все залежить від кожного рецепту. Якщо вам буде цікаво якісь рецепти послухати, пишіть про це в коментарях. І я зроблю все можливе для того, щоб вам було цікаво дивитися мої відео. А також ми робимо пасту власного виробництва, такі як таятеллі і ньокі. Дуже багато кадрів в мене є із ньоками, в мене є і перемотка в швидкій перемотці відео і так далі. Ми займаємося виготовленням цієї пасти і ньоків, які ці страви власного нашого виробництва є великим попитом для наших клієнтів. І таятелі, які ми використовуємо, це домашнє тісто, яке готується вручну. Спочатку воно замішується тісто з борошна, яєць і краплі оливкової олії. І потім ми розкатуємо його до тонкого шару та нарізаємо на вузькі смужки. І це дуже фізично важка робота. Можете мені повірити, не кожна людина може навіть тих 6 перл розкатати ось такої висоти. Ньоккі готуємо ми з картоплі, борошна та яєць. Картоплю ми спочатку відварюємо, потім перетираємо через сито або через м'ясорубку, додаємо інші інгредієнти і формуємо невеличкі кульки. Кожен шматочок потрібно потім обережно притиснути виделкою, або ми їх просто катаємо і нарізуємо спеціальним таким нашим ножем, щоб утворився характерний рельєф, який допомагає соусу краще обволікти ці ж самі ньоккі. Є відео, можете спеціально подивитися. Отож, сервіс напруженість під час вечірнього напливу. У мене є також відео про підготовку нашого до Нового року. Я потім вам покажу. І підготовка ранкової настає основна частина для обслуговування гостей. І вечір — це час, коли ресторан наповнюється людьми і на кухні починається справжній хаос. Но на відео можна побачити, як я вмію. <laughs> Тобто я навчився махлювати, так скажемо, і сачкувати. І моя робота полягає в тому, щоб оперативно <laughs> готувати страви за замовленням. Наприклад, коли клієнт замовляє там стейк середньої прожарки або рибу запечену в солі, потрібно миттєво почати цю роботу. А потім, якщо є час, можна і посачкувати. <laughs> Основним моїм завданням це є дотримуватися усіх технологічних приготувань. Но бувають і дні, коли потрібно і дійсно дуже багато працювати, в основному чистити рибу. Іноді також трапляються складні ситуації. Це помилки в замовленнях або нестача інгредієнтів, або також і інші технічні проблеми. Проте головне правило кухаря – це ніколи не панікувати. А також я би б хотів зробити висновок по цьому відео. Чому я люблю свою роботу? Попри втому, рутину та фізичні навантаження, робота на кухні приносить мені, ну, так скажем, задоволення. Тут я маю можливість бути частиною творчого процесу, створювати якісь там шедеври, щось унікальне та відчути, що моя праця цінується. Ну, це не завжди так, але я стараюся. Це місце, де я не просто виконую свої обов'язки, а розвиваюся і знаходжу натхнення. І хоча інколи хочеться опустити руки дуже часто, я завжди згадую, що кожна страва, яку я готую, це маленький витвір мистецтва. І якщо я можу також вам цей витвір мистецтва показати на YouTube каналі, я це зроблю. Спеціально для вас я зроблю і роблю все для того, щоб ви були також раді. Можливо, якщо вам сподобається, ви теж підете на кухню і теж будете робити такі витвори мистецтва.
Ну, напевно, покажу вам ще декілька кадрів і на цьому буду закінчувати.
На цьому кадрі ви бачите, як я з колегами працюю на кухні і готую ті ж самі ньокки, про які я говорив, або як ми їх називаємо, картопляні кльоцки. Хотів би розповісти трохи про свою роботу. Вона є досить важкою і фізично виснажливою. Більшість днів однотипні і одноманітні, тому я вирішив зняти багато різних кадрів, щоб вам було цікавіше дивитися. Початок робочого дня є завжди однаковий. Перевдягаємося, готуємо заготовки для страв, потім починаємо робочий сервіс і прийом замовлень. Закінчується все це миттям кухні та поверненням додому. І так день за день, день за день. І ввечері все починається знову, коли приходимо на другу зміну. Бувають дні, звісно ж, коли через святкові дні роботи значно більше, але чомусь в Італії ці додаткові години не оплачуються. І це, чесно кажучи, засмучує. Якщо ви теж працюєте в такому ж ритмі і на таких роботах, напишіть у коментарях, як ви з цим справляєтесь. А в мене будуть інші відео, про які ми детально обговоримо мою точку зору і як з цим боротися.
Дуже дякую, що ви додивилися до кінця. Будьте здорові і щасливі. Ми вже зустрінемося у наступному відео. У мене ще буде декілька відео про роботу в Італії найближчим часом. Тому не забудьте підписатися, поставити лайк, написати будь-який коментар. Мені буде дуже приємно. Про зарплати, про всі мінуса, всі плюса будуть також у наступних відео. А зараз я працюю саме над цим відео. Я не знаю, скільки часу мені займе, тому що матеріалу є дуже багато. Я назнімав на 60 гігабайт матеріалу для саме цього відоса. Но я їх розділю, можливо, на кілька, щоб вам не було так скучно дивитися, наприклад, годину усього мого матеріалу. А також не забудьте оформити підписку спонсорства на цей канал. Буду радий на усю вашу увагу і підтримку. Чао-чао!